Україна, осінь 22-го, в країні енергетична криза, до якої привели терористичні атаки русні по нашій країні. З продажу почали пропадати не тільки трьохвольтові діоди, але й акумулятори за нормальними цінами. Батарейки ще є, але вже теж дешеві батарейки дефіцит, отакі от сольові батарейки дефіцит. Генератори, акумулятори, УПСи, все-все-все, це зараз все такий товар, можна сказати, першої необхідності. Сірники ще залишились і монетки ще, слава Богу, залишились. Цілий фурор в інтернеті призвела тернопільська вічна свічка, яку зараз збирають всі, автор її удосконалив, її можна зібрати дуже швидко і без пайки. Давайте спробуємо. Нам потрібен коробок. І зверніть увагу, коробок має бути майже повнорозмірний. Отакий короткий не підходить. А зараз спробуємо з маленькими батарейками. Так, встановлюємо сюди батарейки. Так. Знаємо, що у нас діоди, довга ніжка це плюс. І для зручності трошки підгинаємо. Встановлюємо, щоб замкнути оці два контакти. Так. Вийшло в мене чи не вийшло? Має вийти. Так, закриваємо коробок і встановлюємо наш вимикач. Так. Так, майже вийшло, дивіться. Трішки треба контакти підшаманити, і все буде добре. Все, вона світиться. Дуже швидко в мене вийшло. Давайте погасимо світло. Все, краса. <clears throat> Ну, світить яскраво, так як діод трьохвольтовий, дві батарейки дають якраз 3 вольта. А якщо їх кілька зробити, таких свічок, буде майже комфортно. Я ще придумав от таку от рацуху, ось такий магічний шар. Насправді це не магічний шар, це звичайний розсіювач від старої діодної лампи. Я його зняв і ось так от його використовую. Таке виходить розсіяне світло. Можна ще, о, погасло світло, можна ще провести невеликий тюнинг. До цієї всієї конструкції додати ще старий компакт-диск, і він буде працювати як рефлектор.
Буде з цього толк чи ні, але виглядає воно доволі естетично. А дивіться, що виходить, якщо брати батарейки 3А. Вони навіть у маленькому коробку нещільно. Можна погратися і теж щось вийде, але все-таки оптимальний варіант — це ось такий коробок і батарейки 2А. Чому це саме вічна свічка? Тому що автор ідеї на своєму каналі довів, що така конструкція на двох алкалайнових батарейках може працювати більше року, а на соляних кілька місяців, в залежності від якості батарейок. Тому змінюємо батарейки і насолоджуємося економним світлом. В будь-якому разі автору ідеї великий респект.